Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде інтелектуальний зарядний пристрій від компанії YATO. Модель називається YT-83000. В минулому сезоні у нас на огляді була схожа модель, яка називається YT-8320. В даному випадку додали ще один 0. Тому назви моделей або індекси моделей дуже схожі, але все ж таки зарядки трішки різні. Тому якщо ви будете шукати, порівнювати там їх за вартістю, характеристиками, обов'язково звертайте увагу на кількість нулів в моделі. Ця модель з додатковим нулем в першу чергу відрізняється наявністю дисплея, на якому можна побачити вже більше інформації. Тобто зарядка в першу чергу більш інформативна і більш сучасна. В першу чергу варто зазначити, що цей зарядний пристрій, як і більшість сучасних імпульсних зарядок, має вбудований мікропроцесор або мікрокомп'ютер, кому як подобається. Цей мікропроцесор самостійно вирішує, яку програму заряджання оптимально використовувати для того чи іншого акумулятора в залежності від його типу та ступеню розряду. Це надзвичайно зручно, особливо в тому випадку, що зараз у нас багато громадян, які не мали до цього ніякого відношення, зіштовхнулись з необхідністю заряджати акумулятори вдома для того, щоб забезпечити своє житло електроенергією. Тому саме ось такі зарядні пристрої з вбудованим мікропроцесором дозволяють полегшити цей процес. Якщо ми нічого не знаємо про зарядку акумулятора, достатньо придбати ось такий зарядний пристрій або аналогічний, просто під'єднати його до акумулятора і мережі, і далі зарядка все зробить за вас. До додаткових переваг 83-ї моделі я відніс би її, так би мовити, мультирежимність, тобто можливість заряджати акумуляторні батареї майже будь-якого типу. Ну, хіба що ця зарядка не може заряджати літій-залізофосфатні батареї. А так, звичайні автомобільні кислотні батареї ми можемо заряджати, ЕФБ акумулятори можна, і також можна заряджати тягові AGM або гелеві акумулятори. Особливу увагу я радив би звернути на можливість зарядного пристрою заряджати саме гелеві акумулятори, адже зараз знову ж таки вони стали досить популярними, тому що використовуються в будинках для того, щоб там живити якісь певні електромережі або просто живити інвертор напруги з 12 на 220 вольт. Тому гелеві акумулятори все частіше і частіше з'являються в наших домівках, і відповідно для їх зарядки потрібні спеціальні зарядні пристрої. Що стосується інших технічних характеристик, тут можна сказати, що ця зарядка може працювати з акумуляторами з напругою як 6, так і 12 вольт. Струм заряду може складати або 2, або 4 ампер, і виробник зазначає, що ця зарядка може заряджати акумулятори ємністю до 200 ампер годин. Але з максимальним зарядним струмом 4 А процес зарядки великої акумуляторної батареї ємністю 200 Ах може дуже надовго затягнутися. В принципі, якщо уявити, що ми висадили в нуль такий акумулятор, то струмом 4 А дану батарею ми будемо заряджати приблизно 50 годин.
Що є дуже довго. Ну, в принципі, ось такий 4-амперний зарядний пристрій я все ж таки рекомендував би для акумуляторів ємністю не більше 100-120 ампер годин. І взагалі існує така собі народна формула: струм заряду зарядного пристрою підбирають так, щоб він дорівнював приблизно 10% ємності акумулятора. Тобто, якщо у нас акумулятор на 100 ампер годин, краще за все брати зарядний пристрій з максимальним струмом заряду 10 ампер. Якщо в нас акумулятор на 200 Ах, тоді потрібно брати зарядку з струмом заряду хоча б 15-20 А. Тому, на мій погляд, ось в цьому пункті, де вказана ємність акумуляторної батареї, виробник трішки перебільшив можливості свого зарядного пристрою. В принципі, як я казав, 200-амперний акумулятор ми можемо заряджати цією зарядкою, але це займе приблизно десь 2 доби. За 2 доби в нас електроенергію вдома зможуть вимкнути, я не знаю, декілька разів на багато годин. І тому ніхто не буде мати змогу там 2 доби просто заряджати велетенський акумулятор. Якщо ви все ж таки власник ось такого потужного акумулятора, відповідно вам потрібно придбати більш дорогий і більш потужний зарядний пристрій. З іншої сторони, потрібно обов'язково зазначити, що струм заряду 4 А є таким середньостатистичним і нормальним для імпульсних зарядних пристроїв ось такого цінового сегменту. Тобто не потрібно вважати, що 4 А – це мінус. Просто виробник, знову ж таки кажу, трішки перевищив можливості даного зарядного пристрою. Далі ми подивимось на конструкцію цієї зарядки. А конструкція тут, в принципі, більш-менш стандартна, нічого особливого. Пластикова коробочка з дисплеєм лише з однією кнопочкою, все інше за нас робить вбудований мікропроцесор. Тут з двох сторін у нас надійно під'єднані дроти, дріт живлення і дроти для заряджання акумулятора. Як ми бачимо, тут є такі спеціальні вставочки, які не дозволяють дротам там якось вирватись з корпусу зарядного пристрою або ось тут перегнутись і зламатись. Дріт живлення звичайний, не морозостійкий, нічого особливого тут немає, звичайна виделка на побутову розетку 220 вольт. Дроти для підзаряджання також не морозостійкі, стандартні, вони позначені різними кольорами, плюс і мінус для відповідних клем акумуляторної батареї. Кожна клема на зарядному пристрої має повноцінний захист з діелектричного матеріалу, простіше кажучи, пластику. Це дуже добре, тому що в нас немає можливості металевими частинами ось цих зажимів торкатись один одного або кузову автомобіля, що може там спричинити, як мінімум, іскру, як максимум коротке замикання. Хоча ось наш зарядний пристрій завдяки ось цьому мікропроцесору має захист від короткого замикання, також переполюсовки тощо. Але все ж таки ось така додаткова ізоляція має місце бути і, на мій погляд, вона потрібна, це плюс.
Далі подивимося, як виконане під'єднання дроту до самого зажимчика. Ну, в принципі, тут знову ж таки ніяких зауважень немає. Дріт у нас зафіксований ось тут в місці, де є ізоляція. Також дріт нормально зачищений, гільзований і, знову ж таки, є надійна фіксація вже безпосередньо на самому крокодильчику. Це видно і з цієї, і з цієї сторони. Тому до з'єднання в мене тут ніяких зауважень немає. Єдине зауваження щодо конструкції 83-ї моделі буде стосуватись хіба що класу пиловологостійкості. Виробник зазначає клас пиловологостійкості IPX0, тобто зарядний пристрій майже не захищений від потрапляння пилу та вологи, що є дуже великою прикрістю, адже конкуренти в такому ціновому сегменті мають досить високий клас пиловологостійкості IP69, тобто вони повністю захищені від потрапляння пилу і також вони захищені від дощу або просто потрапляння там великої кількості води на корпус зарядки. Тут виробник не подумав про герметичність корпусу, і тому клас пиловологостійкості, як на мене, у цього зарядного пристрою занизький. Працює зарядний пристрій наступним чином. Ми його вмикаємо в побутову розетку 220 вольт і далі під'єднуємо клеми до клем акумулятора. Я навмисно переплутав плюс з мінусом місцями, ну, як ми бачимо, нічого не відбувається. В принципі, якщо ми оберемо режим зарядки саме автомобільний на 12 вольт, ми побачимо ще індикацію клем зарядного пристрою. Тобто зарядний пристрій підказує нам, що ми щось зробили невірно. Також ми можемо це розуміти по тому, що зарядний пристрій не показує, яка зараз напруга на акумуляторній батареї. Тепер, якщо ми під'єднаємо клеми правильно, мінус до мінусу, плюс до плюсу, ми одразу побачимо, що напруга нашої батареї складає 12,7 вольт. Далі, натискаючи ось цю кнопку, ми можемо обрати режим для зарядки мотоакумуляторів. Це буде режим зарядки струмом 2 А. Або автоакумулятори, струм 4 А. Також є режим для зарядки AGM-акумуляторів або акумуляторних батарей при низьких температурах зовнішнього середовища. Тобто мова не йде про те, коли акумулятор повністю замерз і всередині нього утворилась крига, а просто коли там в гаражі або на вулиці дуже холодно. В цьому режимі зарядний пристрій дає трішки більше напруги. Ну і ще один режим у нас це 6 вольт. Ну, в принципі, ми використовуємо завжди 12-вольтові батареї, тому він нас не цікавить. Обираємо автомобільний режим, і зарядний пристрій автоматично починає процес зарядки. В нас є індикація процесу заряду, є індикація напруги. Ну і, в принципі, по цій індикації ми зрозуміємо, коли акумулятор буде повністю заряджено. В цілому, завдяки мікропроцесору, цей зарядний пристрій заряджає акумуляторну батарею в цілих 9 етапів.
Ці 9 етапів включають в себе діагностику для вимірювання параметрів акумулятора і того, щоб зарядний пристрій автоматично підібрав необхідну і оптимальну програму для заряджання. Також йдуть програми плавного старту, імпульсний режим, режим відновлення, якщо необхідно, режим повного заряду і, врешті-решт, коли відбувається зарядка в усі 7 етапів, наступають останніх два. Восьмий етап – це етап діагностики, тобто зарядний пристрій перевіряє, чи здатен акумулятор після зарядки утримувати заряд, чи, можливо, він вже став непридатним і його потрібно там замінити, утилізувати. І нарешті дев'ятий етап – це етап зберігання. На цьому етапі зарядний пристрій буде підтримувати 100% заряд акумулятора доти, доки він нам не знадобиться. Таким чином, даний зарядний пристрій проводить заряд акумулятора без втручання людини. Нам необхідно лише під'єднати зарядку і потім, коли процес заряджання завершиться, від'єднати її і далі користуватись своїм акумулятором. Якщо акумулятор буде потребувати відновлення в процесі заряду, зарядний пристрій це сам автоматично з'ясує і підбере для цього оптимальну програму. Точніше, включить в програму зарядки ще один етап, який називається відновлення. Таким чином, ми можемо бути певні, що наш акумулятор завжди буде справним і зарядженим. Власне кажучи, в підсумку можна сказати, що цей зарядний пристрій має всі характеристики сучасної імпульсної зарядки. І єдине, що мене в ньому не влаштовує, це клас пиловологозахисту, який занизький. Якщо ви плануєте використовувати такий зарядний пристрій виключно вдома в побутових умовах, то, в принципі, для вас це не буде складати якихось труднощів. Але якщо ви плануєте використовувати зарядний пристрій і вдома, і десь там в гаражі, або на вулиці, то я все ж таки радив би звернути увагу на зарядні пристрої з більш високим класом пиловологостійкості. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!